Привіт, мої красунечки! Робимо відеоогляд тих колод, які вже в мене є в наявності. І зараз колода "Рожева глибина". Колода створена мною на основі психологічних поведінкових паттернів. Колода містить 100 карт. Тут подвійні старші аркани. От такі у нас обкладиночки. Достатньо плотний пластик, не пластик, а картон. 450, покритий глянцевою ламінацією. В основі архетипів всіх образ прекрасної манкої дівчинки з рожевим волоссям. Карти розказують про стосунки, про комунікації, про магічні аспекти. Отак виглядають карти. Вони несуть собі архетипи і поведінкові, і психологічні, і магічні підтексти, глибоко описують стани, глибоко описують, як люди комунікують один з одного. От, наприклад, башта, бачите як? Абсолютно зруйнована машина, дівчинка, яка намагається допомогти людині, нічого не робить. От інший варіант башти. Зависло все в каміння, будуються нові символи побудови майбутнього. Диявол. От як вона працює, як вона говорить. Така от смерть. Дівчатка-тарологи, які в мене вже придбали цю колоду, кажуть, що контакт з нею чудовий, що вона дуже глибоко показує. І от таке колесо фортуни, коли за спиною в руках дівчини мрія у формі метелика. Собаки дивляться, охороняють її минуле, але вона йде зі своєю мрією за спиною в майбутнє, прямо посередині траси, не дивлячись ні на що. Такий у нас відлюдник. І от такий у нас відлюдник. Відчуваєте різницю в відлюдниках? Закритий, замкнутий, суворий, стриманий, спостерігає, який контролює свій емоційний стан, який акумулює всю зібрану інформацію. І от такий відлюдник, який вже робить висновки на основі своїх пережитих емоційних станів, який вже наростив собі роги і знаходиться абсолютно наодинці зі своїми думками, емоціями серед нічного лісу, але тримає в руках палаюче серце, яке містить інформацію. Бачите, через енергетичні потоки інформація через сердечну чакру відкривається і заспокоює його розум. Він зберігає спокій і баланс. От така у нас є сила. Тобто архетипи достатньо такі розмовні, гарно все передають. Такі в нас закохані. Бачите, є закохані, безпосередня, дитяча, наївна, щира прив'язаність один до одного, коли люди насолоджуються один одним. І є такі закохані, пристрасні, гарячі, які бажають бути разом. Ієрофант є такого плану.
який зважує енергії, по справедливості вирішує. І отакий ієрофант, який має за спиною стріли і квіти, і винагородити, і покарати, який слухає свою підсвідомість і зважує всі за і проти. Імператор так само, власний деспот, який стоїть, закритий, холодний, контролює свої думки, свої кроки, всі абсолютно за його спиною, агресивні, злосні, сильні, потужні, але вони слідкують за ним. І тільки його слово має вагу. І отакий імператор є, рятівник, потужний мужчина, який несе відповідальність за все на світі, який може винести з палаючого, зруйнованого абсолютно міста дівчинку на руках і абсолютно нічого не боїться. З ним, як за каменною стіною, людина, яка сказала слово, зробила діло. Імператриця. Є отакий скарб землі, просто діаманти в руках, що говорить про її працьовитість, про її цінність, про її силу, про її, скажімо так, глибину. І є отака імператриця, врода, краса, яка може керувати навіть здоровенними хижими левами. Вона ніжна, красива, самодостатня, доглянута. І кожен готовий їй підкоритись і служити їй, тому що вона просто є. Вона сама по собі вже джерело життя. Верховна жриця. От така верховна жриця, яка інтуїтивно стоїть і зчитує енергії. Вона все знає, її підсвідомість розказує їй з джерела. Чому рожевий колір, до речі? Бо рожевий – це відтінок верховної монади, безумовного прийняття всього. Коли ти безумовно приймаєш все, всю інформацію, весь світ, і добро, і зло. А є от така верховна жриця. Це бажання, це пристрасть, це залежність, це глибина, це символи неймовірної жіночної манкості. Маг так само. Тобто можна довго розказувати про самі аркани, їх багато. Дурень от такий у нас. Іде, бачите, іде посередині траси, веде в руках, значить, собачку, а в іншій руці в неї акула на ніжках. Вона має дивну зачіску вже просто від тих думок, кіпіш на голові, але впевнено йде прямо посередині дороги, нічого не боїться і не думає, що ззаду може нестись фура і збити її. Вона собі крокує своє майбутнє абсолютно. І от такі дурень. Парочка пригає в безодню, у бурхливу річку зі скелі, з радісним виразом обличчя, абсолютно ні про що не задумуючись, просто для того, щоб отримати цей досвід, отримати цю насолоду. Потім молодші аркани. Король пентаклів взяв за ручку та веде свою королеву. Королева самодостатня. Тормоз наш, <laughs> лицар пентаклів, який стоїть і чекає, поки злива закінчиться в пустелі. Паж пентаклів, невпевнений такий учень, який сидить і чекає, поки його навчать, як то правильно що робити, як правильно керувати тим велосипедом, який впав. Десятка пентаклів, наша сім'я.
Ну, тобто, аркани цікаві, красиві, яскраві. Ламінація, правда, глянцева. Якщо стосується ефірів, треба виставляти правильне освітлення для того, щоб ці ефіри не відблискували ваші карти. Король жезлів, впевнений, прокачаний, можу, хочу, роблю, який несеться на всіх парах, <laughs> тому що в нього підгорає паж, який стоїть і наблюдає, що ж там відбувається, як там відбуваються події. Така у нас тяжка ноша, ми тащимо все, що тільки можемо на своїх плечах і ніяк не можемо справитись. Наші неймовірні випробування, які ми переживаємо в житті. Це ми спішимо на всіх парах, аби тільки встигнути на літак. Відстоюємо свої кордони, захищаємо свої інтереси. Переможець в житті, все зробили так, як потрібно, і насолоджуємося своїм успіхом і визнанням. Захищаємось, боремось, відвоюємо територію. Кайфуємо, радуємося життя в колі своїх друзів. Збираємось в подорож, переїжджаємо і так далі. Тобто, показую вам вже по порядочку, озвучувати все не буду. Інструкція до колоди в PDF-форматі. Колода є в наявності. Поступово я буду робити нові огляди колод. Пишіть мені в особисті, ми з вами зв'яжемося, я вам надам свій особистий номер телефону. Це абсолютно всі мої авторські колоди, вони побудовані на моїх знаннях, на моєму архетипі, на моєму потокові. Мій поток достатньо такий розмовний, багатоінформативний, який дуже чітко передає величезні потоки інформації. Ну, цю колоду я рекомендую саме для продивляння стосунків. По стосункам дуже-дуже-дуже гарно розмовляє, достатньо великий розмір, 12 см на 7. Вона покрита дуже якісною ламінацією, що дозволяє використовувати її в вологих приміщеннях. У мене дівчатка беруть її на ретрити, коли їдуть в різні, так скажемо, точки по відновленню жіночих енергій. Там вони продивляються свої, так скажемо, майбутні стосунки, теперішні стосунки. І відгуки я маю дуже гарні. Відгуки я ніякі не залишаю. Кожен, хто зіштовхується з моїми інструментами, знає, що мої інструменти просто відкривають вам реальність з іншого ракурсу. І цей ракурс – це те, що ви можете побачити вже через мій потік. Тому пишіть, пишіть, <laughs> будемо лікувати сердечки, оці розбиті сердечки будемо лікувати дружньою підтримкою.